Зустрічайте Galaxy S21 Ultra. Ультрачітке відео 8К, ефектні фото прямо з відео, камера 108 мегапікселів, запас заряду на найдовший день. Передзамовляйте з подарунком.
О, цей теж хочу.
А можна якось частинами?
У Фокстрот все можна частинами.
Діли на 25 все, на що слинки течуть. Фокстрот, оновлюйся. 2020 відлетів, а знижки прилетіли. Приходь на ульотний розпродаж у Фокстрот. Знижки до 50% на моделі 2020 року. Знайди своє на Foxtrot.ua.
В новий рік без пилу з пилососом Samsung. Фокстрот, оновлюйся. В новий рік без пилу з пилососом Samsung. Фокстрот, оновлюйся. В новий рік без пилу з пилососом Samsung. Фокстрот, оновлюйся.
Лови удачу за хвіст. Купуй, що хочеш у Фокстрот. З 4 по 24 лютого. Крути колесо Фокс Фортуни та гарантовано отримуй додатковий кешбек. Деталі у магазинах Фокстрот. Кохання не терпить банальщини. Знижки для закоханих на потрібні подарунки. Не знаєш, що обрати? Даруй подарункову карту. Фокстрот. Знайди своє на Foxtrot.ua. Кохання не терпить банальщини. Знижки для закоханих на потрібні подарунки. Оп, і краля, оп, і музон лапає, оп, і бізнесом кручу, і смаколики печу, і на спорт уже лечу. Безліч гаджетів для твоїх луків. До 8 березня знижки до 50%. Знайди своє на Foxtrot.ua. Оп, і краля, оп, і музон лапає. До 8 березня знижки до 50%. Була ціна кругленька, кусь-куськи вже маленька, і котиться униз. Це повний ціногриз.
Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. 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 Water resistant, water resistant, awesome, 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 awesome. Awesome is for everyone.
Купуй пилосос у Фокстрот та вигравай другий. Знайди своє на Foxtrot.ua. Купуйте будь-який кухонний прилад у Фокстрот та вигравайте набір посуду у подарунок. Знайди своє на Foxtrot.ua. Всім іноді потрібна невідкладна кухонна допомога. Допоможіть собі самі з Фокстрот. Все, що необхідно на кухні, вже на півдороги до вашого дому. Фокстрот. Знайди своє на Foxtrot.ua. Для непередбачуваних є надійні, для самостійних самостійні, а ще є мобільні для автомобільних. Кожному свої. Пилососи у Фокстрот. Знайди своє на Foxtrot.ua. З Фокстрот ти рухаєшся ще швидше. Лови драйв, рухайся та досягай. Обери собі двоколісного друга. Зачетний вибір самокатів у Фокстрот. Знайди своє на Foxtrot.ua. Хакнули ціни у Фокстрот, хакнули ціни. Оновлюй техніку свою без турбот. Поки діють знижки у Фокстрот, бо хакнули ціни, ціни, ціни.
В інтернет-магазині Фокстрот до 40% знижки на техніку Polaris в квітні.
Bonjour! Hola! Guten Tag! Мандруйте на sale до Днів Європи у Фокстрот. Знижки до 50% на товари євробрендів. А ще розіграш євромасштабу. Знайди своє на Foxtrot.ua. Високопродуктивний ноутбук Asus VivoBook X413 від 17 999 гривень. Відкриття нового Фокстрот у Фонтан Скай Центр. Завітай з 20 по 23 травня.
У Нони раніше особливо вибору не було. Добре, що зараз вона має дійсно великий вибір з того, що подобається. Фокстрот — величезний вибір холодильників. Оновлюйся на радість. Фокстрот — величезний вибір холодильників. Оновлюйся на радість. Фокстрот — величезний вибір холодильників. Оновлюйся на радість. Фелікс вважає, що клімат в родині міг бути кращим. Добре, що зараз він має дійсно великий вибір того, що дарує комфорт. Фокстрот — величезний вибір кондиціонерів. Оновлюйся на радість.
Відкриття нового Фокстрот у Блокбастер Мол. Завітай з 27 по 30 травня. Відкриття нового Фокстрот у ТРЦ Район. Завітай з 27 по 30 травня. Хочеш звук у кімнаті, як у кінотеатрі? Купуй телевізор у Фокстрот і вигравай саундбар. Телеки саундбар. Чудове зображення та якісне звучання.
Знайди своє на Foxtrot.ua. Ягідки збирай і блендер вмикай. Сезон не провтикай. Фокстрот. Блендерне літо. Коли не можеш купити квитки на стадіон, купи домашній стадіон і готуйся вболівати за улюблену команду на своєму віп-секторі. Футбольні телевізори у Фокстрот ще й зі знижкою. Будь-де навіть на марші пилосос Стік прибере все на easy, без дротів і підключень. Холодильник чи морозильник придбай, 100% кешбеку вигравай. Розіграш щотижня у Фокстрот. Не пхай пальці в розетку. Фокстрот і крапка. UA. Знижки до мінус 70% у Фокстрот. Вау! Знайди своє на Foxtrot.ua. Відкриття нового Фокстрот у Кінг Кросі. Завітай з 10 по 13 червня.
Коли ти маніяк продуктивності, то кава машини у Фокстрот. Коли ти взірець для гостинності, то кава машини у Фокстрот. Як не вистачає активності, або ти борець із злочинністю, а може ти друг для рослинності, то кава машини у Фокстрот. Кава машини у Фокстрот.
Зараз буде дуже багато телевізорів. Телевізор, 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 телевізор. А зараз телевізор французькою. Телевізор. Стук-стук в телевізор. Телевізор, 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 телевізор. А тепер телевізор із космічним відлунням. Телевізор, телевізор, телевізор. А тепер телевізор, наче в мультику.
Ой, телевізор, телевізор.
Телевізор весною, телевізор восени, телевізор зимою, хрусь-хрусь. Теле, теле, телевізор. Телевізор. А тепер наче відьма. Телевізор. А тепер наче Гомер Сімпсон. Доу, телевізор. А тепер наче Мардж. Гомер, телевізор. А тепер наче придурок. Телевізор. Обережно, тигр. А тепер наче бабуся, яка помітила собаку.
О, собака.
Телевізор для тебе, телевізор для мене, для вас, для нас, телевізор для кожного. Фокстрот, оновлюйся. Телевізор.
Величезний вибір холодильників. Звичайно ж, Фокстрот. Вау! Оце love! Купити. У Фокстрот мега sale техніки для холоду. Знижки до 45%. А вибір такий, що аж мороз по шкірі. Фокстрот.
Знайди своє на Foxtrot.ua. Йой, щось ви розрослися. Ціни чік-чік. Знижки до мінус 50% у Фокстрот. Знайди своє на Foxtrot.ua. Ціни чік-чік. Знижки до мінус 50% у Фокстрот. Холодильник чи морозильник придбай, 10 тисяч вигравай. Розіграш щотижня у Фокстрот. Ти розкидаєш, він прибирає. Робот-пилосос свою справу знає. Купуй робота-пилососа у Фокстрот зі знижками до 35%. Готуй з грилем Тефаль як шеф. Визначить товщину шматочку. І так приготує, що муа, засмакує. Відкриття нового Фокстрот на Городоцькій. Завітай з 22 по 25 липня. Хочеш виграти річний запас кави Джеміні? Купуй кавомашину у Фокстрот. Із Фокстрот кавово. Хочеш гучно? Бери саундбар і вмикай фестивальне літо. З Фокстрот запускай. Телевізор придбай. Саундбар під'єднай. Вдома друзів збирай. І вечірку починай. Як томатний сік зробити? Тільки так, щоб не пихтіти. Просто у Фокстрот зайди. М'ясорубку обери. Там для соку є насадки. Натискай, і сік у банках. У Фокстрот такий вибір холодильників, що голова йде обертом. Є які хочеш, і колір, і форма, і розмір. Прикрась холодильником стильно свій простір. Ось так поїси і. Та крута пралка із Фокстрот поверне віру у найкраще. Придбай будь-яку пралку чи пральну сушильну машину та щотижня вигравай прасувальну систему Тефаль XEO.
But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down.
Вау! Це для файтинга, це для стратежечки, це щоб ворогів чути. О, а це те, що потрібно. Геймерам у Фокстрот. Знайди своє на Foxtrot.ua. Хто все наріже і натре?
Кухонний комбайн. Оце саме те. Драйвуй та консервуй. Фокстрот. Не провтикай літо. Було жмакане пожмакане. Стало рівненьке і гарненьке. Праска та прасувальна система із Фокстрот – те, що треба у новому навчальному році. Відкриття нового Фокстрот в Хітмол та ТЦ Квадрат. Завітай з 26 по 29 серпня.
Буває, що купив холодильник Алтус. Ще й на вудочку лишилось, і на мандрівку до морів лишилось, європейських, як Алтус. А там зловив палтус, собі в Алтус. А потім його кракен з'їв. Тільки Алтус, тільки у Фокстрот.
Чисто аж скрипить. Знижки на посудомийні машини у Фокстрот. Купуйте та вигравайте чудовий набір засобів для посудомийки.
Буває, що купуєш пралку Алтус, ще й на кактус лишилось, і на мандрівку до морів лишилось, європейських, як Алтус. Щоб знайти там кактус, собі на Алтус. А потім сонце зайшло. Тільки Алтус. Тільки у Фокстрот.
Який релакс! Коли все можна купити на Foxtrot.ua. Так, вбудована техніка. Можна і червону, і під дерево, модерн чи в ретро-стилі. Вбудована техніка у Фокстрот просто муа. Знайди своє на Foxtrot.ua. А яку обереш ти? Худеньку чи плюс сайз? Високу чи низеньку? Чорненьку чи біленьку? Смартову чи лайтову? Проведи кастинг пралок у Фокстрот та обери ідеальну пральну машину.
Фокстрот для яскравих. Оверкупа смартфонів для кожного.
Знайди свій на Foxtrot.ua.
Для ботанів і пацанів. Для модних і холодних. Для впевнених на всі 100. І хто яскравий просто.
У Фокстроті оверкупа смартфонів. Знайди свій на Foxtrot.ua.
Для ботанів і пацанів. Для модних і холодних. Для впевнених на всі 100. І хто яскравий просто.
У Фокстроті оверкупа смартфонів. Знайди свій на Foxtrot.ua. У Фокстрот день народження. Вау, скільки від вас привітань! Пригощаємо смачними знижками. Приходь на знижки до дня народження Фокстрот. Знайди своє на Foxtrot.ua. Пів-пів! Це мисливці на пил. Чистоту наводимо, твій час економимо. Купуй пилосос у Фокстрот зі знижками до 40%. Фоксфан.
Кешбек-програма від Фокстрот. Почни, і 200 бонусів твої. Збирай бонуси, обмінюй на товари. Лови фан від крутого кешбеку. Фоксфан, ти з нами? Скоріш у Фокстрот телевізор купуй, а щойно купив, свій чек реєструй. Щотижня квиток на літак вигравай. З Віндроуз мандруй світом і відпочивай. А хто гори посуду буде мити? Помічниця хазяйновита. Помиє і висушить будь-який посуд, видалить забруднення і бактерії. Купуй зі знижками посудомийні машини у Фокстрот.
Хочеться новий телек, але такі ціни усюди, що аж жабо душить.
Видихай! У Фокстрот знижки до мінус 35% на телевізори. І жабо не душить. Фокстрот, оновлюйся. Зазирни у світ своєї нової пралки. Світ з пранням парою. Із функцією дозагрузки того, що забув. Зазирни в її ультратишу. Або просто зазирни у Фокстрот. Пральні машини у Фокстрот. Оновлюйся. Йой, щось ви розрослися. Ціни чик-чик. Знижки до мінус 50% у Фокстрот. Приходь на відкриття брендзон Apple у Фокстрот та купуй айфони та іншу техніку Apple з вигодою до 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень? Так, це фанова вигода на iPhone 12 Pro у Фокстрот.
Кожної чорної п'ятниці історія повторюється.
Що, знову?
Місто в темряві щезає, Фоксі ціни призиває. Полювання в чорну п'ятницю починається знову. Полювання в чорну п'ятницю починається знову. Кожної чорної п'ятниці історія повторюється. Місто в темряві щезає, Фоксі ціни призиває. Ніхто не зупинить її. Ціни будуть зрізані до 70% у Фокстрот та на Фокстрот.UA. Полювання в чорну п'ятницю починається знову. Ніхто не зупинить її. Ціни будуть зрізані до 70%.
Можливо, не вся техніка з Фокстрот влізе під вашу подушку, але з такими величезними знижками влізе у бюджет. Обирай подарунки на Миколая тільки у Фокстрот і на Foxtrot.ua. Під подушку не влізе, але влізе у бюджет. Обирай подарунки на Миколая тільки у Фокстрот і на Foxtrot.ua. Go, go, go! Топова прокачка! Встигни купити геймінговий монітор Samsung лише за 5599 гривень або у кредит.
О, у Фокстрот новорічні знижки.
Знижки! Знижки, знижки.
Стара техніка знає, коли у Фокстрот новорічні знижки, вона вилітає. Новий рік, нова техніка. Оновлюйся з Фокстрот.